Стало відомо, чим обернулася операція ГУР на чолі з БУДАНОВИМ у Покровську. Місто потрапило в критичну ситуацію. Спецпризначенці розвідки з їхнім лідером вирішили зробити усе, що можна, аби врятувати населений пункт від окупації. Даних про дії бійців було мало, та тепер випливли деякі деталі. Такого фіналу операції не міг чекати ніхто. З'явилася звістка, що вразила Україну. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду вам розпочинати розповідати ці події, які відбуваються на полі бою. Так от, нові деталі операції ГУР під керівництвом Буданова в Покровську, і саме ця операція змінила хід війни. Вона зірвала плани противника подекуди і зруйнувала головний російський пропагандистський наратив про нібито оточення українських військ. На тлі багатомісячного тиску російських військ на Покровську-Мирноградську агломерацію Буданов і його підлеглі здійснили маневр, який, за оцінками фахівців, став символом зламання стратегічної ініціативи ворога. Та ціна могла бути дуже високою, адже очільник ГУР буквально ризикував собою. Даних було дуже мало про все, та тепер вже багато чого відомо. Операція ГУР не лише зірвала задум противника, але й надала Україні аргументи для міжнародних партнерів, підтвердження того, що українська армія здатна діяти нестандартно, ефективно і рішуче навіть у найскладніших умовах. ГУР повідомляє про ліквідацію дуже багатьох окупантів за ці дні операції. Решта противників отримала поранення або потрапила в полон. Знищено також російський безпілотник «Залла Куб десять Е» із одинадцятикілограмовою бойовою частиною. Його збили пілоти п'ятої штурмової бригади. Попри запеклі бої, ситуація не виглядає безнадійною. Військові повідомляють про часткове затишшя. Росіяни зменшили активність, намагаючись перегруповуватися і перекинути підкріплення через південні околиці Покровська. Але українські сили не дозволили цього зробити. Наприклад, експерт Роман Світан наголосив, що оточення немає ні на одній ділянці фронту, ні в районі Покровська, ні Куп'янська. Це російська інформаційна психологічна операція. Він пояснив, що територія навколо Покровська перетворена на так звану кіл-зону, де дрони, авіація і артилерія унеможливлюють вільний маневр як для Зе Ес У, так і для противника. Саме тут, за його словами, гурівці попрацювали блискуче, зупинили просування, зачистили територію і не дали ворогу замкнути клешню. Координація між ГУР, ес ес о, Національною гвардією, ес бе у та Збройними силами, за оцінкою Світана, стала вирішальним фактором успіху. Збереження Покровська, на його думку, не лише зірвало плани росіян щодо слов'янсько-краматорської агломерації, але й показало, що Україна може впевнено діяти навіть у тилу противника. Військовий оглядач Кирило Данильченко підтвердив цю оцінку. Вертушки оператори Буданова не дали фізично перерізати логістику на землі. ГУР, звісно, не самі там, і оператори трійки, багато хто ще із глибини, і Де Ш В на лінії, але саме вони цементують наші позиції в Покровську. На його думку, операція ГУР не просто тактичний десант, а стратегічний сигнал, який демонструє партнерам України, що допомогу потрібно збільшувати. Після успішного десантування до спецпризначенців ГУР був пробитий наземний коридор, що дозволило завести до міста додаткові сили. За офіційною інформацією Головного управління розвідки, бойова робота триває в одному з ключових мікрорайонів Покровська, важливому з точки зору фронтової логістики. Там діє спецпідрозділ «Тмура», одна із елітних груп української розвідки. Ну а далі можемо заслухати думку і Олега Жданова щодо ситуації на Покровському напрямку.
Покровское направление.
Боевая активность практически упала в два раза российским оккупантам. Ну, я вам скажу так, что здесь не, не мудрено, что так упала активность. Почему? Потому что российские оккупанты несут просто катастрофические потери. Вы видите, постят наши войска, постят кучу фотографий. Ну, их в рамках YouTube нельзя показывать, потому что YouTube банит за показ тел, людских тел, убитых в ходе, в ходе боевых действий. И поэтому, поэтому это можно посмотреть в телеграм-каналах, особенно тех, которые освещают боевые действия. У нас целая куча таких специализированных. Либо на авторских телеграм-каналах тех или иных подразделений, которые это, эти фото, видеоматериалы размещают. Там это размещать можно, там это можно посмотреть. Поэтому Покровская пятьдесят восемь штурмов. Но ситуация, к сожалению, ситуация пока не улучшается, но и не ухудшается. Скажем так, она застыла в каком-то, в каком-то понимании, она застыла во времени. И сейчас в Покровске продолжается вот этот винегрет, который я вам вчера рассказывал. Там идут, ну, скажем так, поисково, поисково-ликвидационные действия. И наша сторона проводит, и рашисты, и вот эти стрелковые бои, которые возникают в городской застройке, буквально, буквально практически постоянно. И в, самое интересное, что во всем городе Покровске. Потому что наши штурмовики доходят до южных окраин Покровска, ну и на северных окраинах Покровска, там, где наши войска жестко не контролируют свою зону ответственности, там тоже появляются рашистские э, штурмовики, тоже бродячие, вот эти бродячие как собаки, они иногда появляются и на северных окраинах Покровска.
У ГУР повідомили, що мета операції – це знищити спробу противника, розширити вогневий вплив противника та не дати захопити місто. Утім, як пише видання зет ді еф, битва за Покровськ та Мирноград уже скоро може вступити у завершальну фазу. Російським військам вдалося просунутися ще далі вглиб міста. У публікації йдеться, що в середу з'явилося відео, на якому російські підрозділи прибирають українські барикади в Покровську, і при цьому окупанти не хвилюються через обстріли з боку України, а це ознака того, що українських захисників значно відкинули. Видання пише, що росіяни загалом застосовують в місті інноваційну тактику. Їхні війська знайшли укриття в руїнах і атакували українські підрозділи Б П Л А, комбінуючи удари дронами та артилерією, а також влаштовуючи рейди та засідки. Таким чином вони змусили українські підрозділи діяти із більшої відстані, тим самим обмежуючи їхні можливості. Ну а тим часом зазначається, що операція українського спецназу за участю елітних підрозділів ГУР, МО та С Б У очевидно не змогла змінити хід подій. За словами автора, точно тактичну ситуацію в місті оцінити важко. Але очевидно, що російське кільце навколо Покровська та Мирнограда швидко звужується. Ну а в цей час, пише автор, деякі з найкращих бригад України, а саме двадцять п'ята механізована піхотна бригада і тридцять сьома бригада морської піхоти, залишаються глибоко всередині та перебувають під загрозою оточення.
Утім, найімовірніше, вони вже розпочали відступ за наказом Генерального штабу чи без нього, припускається у статті. Під загрозою також позиція сто п'ятдесят п'ятої та дев'яносто другої бригад. На думку автора, існує ризик того, що українське військове керівництво накаже відступити, коли вже буде надто пізно для належним чином організованого маневру. Якщо це так, то, за його словами, ймовірні великі людські втрати та майже повна втрата військової техніки. Військові оглядачі зазначають, що ситуація під Покровськом критична. Росіяни намагаються замкнути кишеню, щоб відрізати українські війська від шляхів постачання. Найзапекліші зіткнення тривають в районі Денисового заводу та багатоповерхівок, які стали своєрідною цитаделлю української оборони. Денис Попович пояснює, що мета противника очевидна – дійти до Гришиного. Якщо ворог прорветься туди, переріже логістику і змусить нас залишити місто. За словами Павла Лакійчука, керівника програм безпеки Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», на Покровському напрямку зараз зосереджено близько половини всіх найбоєздатніших підрозділів російської армії в Україні. Водночас українські війська утримують кожну вулицю, застосовуючи сучасні технології, зокрема дрони для коригування артилерії та тепловізійні пастки проти штурмових груп ворога. Там зараз працюють всі можливі підрозділи ГУР, Ес Бе У, С С О, прикордонники і головне – це не масові атаки, ну а малі групи, які діють автономно. Питання вже не в кількості, а в якості, пояснює Лакійчук. Росіяни активно використовують дрони камікадзе, спостережні безпілотники та навіть сплячі апарати, які чекають на сигнал для удару. Утім, українські спецпризначенці відповідають тим самим. Оператори еф пі ві-дронів і важких бомберів сто сорок четвертого центру С С О щоденно знищують штурмові групи ворога. Разом із тим, аналітики попереджають, що ворог може змінити напрям удару і спробувати вдарити по іншому місту, аби відтягнути українські резерви. Ситуація навколо Мирнограда залишається напруженою, а Покровськ і далі залишається головним полем битви за Донеччину. Роман Світан вважає, що успіх операції ГУР має не лише воєнне, але й політичне значення. Буданов фактично зламав не лише фронт, але й наратив, каже він. У Москві це стало ударом по престижу Герасимова перед Путіним, ну а самого Путіна перед Трампом і Сі Цзіньпіном. Це сигнал, що Україна здатна діяти там, де її не чекають. Цю думку підтверджує Кирило Данильченко. Це не просто операція, це демонстрація сили. Після Покровська партнери будуть більше довіряти Україні, більше давати зброю. Утім, ситуація залишається динамічною. Експерти не виключають маневру або навіть часткового відходу, якщо логістика не буде розблокована. Але водночас зберігається шанс на стабілізацію. Рівень штурмів значно зріс. І це вже новий етап війни, технологічніший і точковий, каже Лакійчук. Попович додає, якщо буде рішення про вихід із Покровська, першим відійде Мирноград. Але якщо втримають Родинське, відкриється логістика на північ, і тоді ситуація зміниться на користь України. Операція під керівництвом Буданова довела, що українська розвідка не лише збирає інформацію, але й здатна безпосередньо змінювати ситуацію на полі бою. Дякую вам, глядачі, за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаюсь, бо побачимось вже незабаром.